Красна площа Чернігова перетворилася на невеликий технопарк. Це не чергова акція протесту, це рятувальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій демонструють техніку та спорядження, які допомагають гасити пожежі, проводити розмінування та рятувати людей на воді. А похизуватися їм є чим, наприклад, новою пожежною машиною. Вона, кажуть, оснащена і драбиною, і всіма засобами для гасіння, та ще й має запас води близько чотирьох тонн. Для порівняння, старі пожежки мають на борту не більше двох з половиною тонн, а цього замало, аби приборкати стихію. Та ледь не більше, ніж нові зразки найменших чернігівців, які отримали можливість відчути себе справжніми рятувальниками, зацікавила копія першої у Чернігові пожежної автомашини. П'ятирічний Владик вже навіть визначився з майбутньою професією. Хоче бути пожежником, як тато. А что важно для пожарника?
Машина.
А папа пожары тушит?
Да.
А ты видел когда-нибудь, как папа работает?
Да.
Папа на работу брал?
Да.
И ты будешь пожарником?
Да.
А от Михайло Ільєв свого часу мріяв про військову кар'єру, але доля розпорядилася інакше. Він став піротехніком. До початку війни на Сході працював зазвичай із вибухонебезпечним спадком Другої світової війни.
По Великій Вітчизняній війні, якщо виїжджати на територію Чернігівської області, найнебезпечнішими також являються гранати, тому що вони великий період пролежали в землі, перегнивають, метал перегниває, трухне, і при тому, коли її починаєш підіймати, вона може ще розламатися, якщо це ер ге де тридцять три з ручкою, в ній знаходиться накольний механізм, і вона може спрацювати.
Але вже третій рік поспіль чоловік їздить у відрядження в Луганську та Донецьку області. Там його робота в рази важча – виявити та знешкодити якомога більше подарунків ворога. І ось тут доводиться підключати усі свої здібності і знання, адже окрім страшних за своєю дією, але зрозумілих розтяжок, російсько-терористичні формування не шкодують ні вибухівки, ні фантазії на її встановлення.
Коли був підірвався військовослужбовців Хаммер, військовослужбовцям три людини загинуло, дві вижили, на протитанковій міні. Прийшлось, рядом ми знайшли ще одну протитанкову міну. От саме більш було страшно знімати цю міну із-за того, що ми боялися, що під нею не знаходиться ловушка. Бачив таке, коли з, е, огнетушителі переробляли, самостійно переробляли, е, робили, накидали туди, значить, болти, подшипники, робили самодільні бомби.
Виставка під відкритим небом ще продовжувала працювати. Рятувальники зібралися на урочистості. Вітання від керівництва області та міста ДСНСники приймали в театрі. Щоправда, зала була напівпустою, бо ж переважна більшість співробітників, незважаючи на свято, знаходяться на бойовому чергуванні. А інша частина щохвилини чекала виклику за тривогою. Така вже в них робота.
Кожний ваш тривожний виклик Випробуванням сили духу і професіоналізму. А кожна приборкана пожежа, ліквідована аварія – це врятовані людські життя.
Усі ми високо цінуємо вашу постійну готовність до найсуворіших випробувань у боротьбі із незваним лихом, прагнення якнайшвидше надати невідкладну допомогу тим, хто її найбільше потребує. Цього дня також хочеться висловити слова щирої вдячності тим, хто найбільше страждає від незручностей вашої професії, це вашим матерям, дружинам та рідним, за їх розуміння і постійну підтримку тих, хто цілодобово несе свою бойову варту.
Кращі ж працівники рятувальних підрозділів отримали не лише привітання та слова вдячності, а й грамоти та відзнаки.